Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала, і проліски, і травка, і зелена муравка. Давайте поглянемо, які зміни в природі відбулися з приходом весни. На вербі вже з'явилися бруньки. Їх називають ще котики. Погляньте, які вони м'якенькі. Розквітли перші квіти, підсніжники, проліски, визирнули жовтенькі крокуси. А ось послухайте. До перших квітів вже прилетіли бджоли. Вони всю зиму сумували за солодким нектаром. І тепер відвідують перші квіти та ласують. Як гарно весною природа пробуджується, світить ласкаве сонечко і запрошує нас на прогулянку. До побачення! Бажаю вам гарної прогулянки та теплого весняного сонечка.